Це Микола, власник мийки. Ми знайомі вже пару років, да?
Так.
2 роки. Цю мийку повністю його особливий дизайн. Йому дякую за те, що нас він підштовхнув зробити ці термінали сьомого покоління. В двох словах про компанію, скажи, будь ласка.
В двох словах, шукав дуже довго в самому початку, з ким працювати, і хочу, щоб люди не тратили свій час на пошуки і звертались до людей, які дійсно роблять якісно і класно. Тому що було дуже багато моментів від будівництва до елементарних речей. Завжди на зв'язку, завжди підказують, завжди поруч. І навіть зараз людина приїхала, яка взагалі там не має цього робити, переживає за обладнання, за прошивку, за те, що в нас стоїть, як стоїть, і це все робиться.
І за кафе. <laughs> Обговорюємо кафе, меню і так далі. Дякую Миколаю за те, що він вибрав нашу компанію. Дякую всім. Звертайтесь.
Вибирайте, не пошкодуєте.
Дякую.